Весняний Драгобрат. Ви, напевно, вже скучили за новими відео, щоб я вам показав сніжок, показав вам гірськолижний курорт Драгобрат. Дивіться, яка далечині, до речі, гарно зараз Говерла, туди така класна, чітко, чітко. Ну і ми собі лежимо, бо в нас зараз кемп, а хто виїжджає першим на гору, той собі може дозволити розлягтись, полежати тако, подивитися на Говерлу, на гори. Погнали, про Драгобрат сьогодні. Раночок на Драгобраті, і ми виїхали на зоні катання до Пільмайер на підйомнику В Л тисяча. Поки є така змога, покажу вам обов'язково зараз ці пейзажі, чудові краєвиди. Погляньте зараз туди вдалечину, в сторону Буковелю, друзі, погляньте туди. Ось та гора та Довбушанка така велика, що трішки снігу видно, прямо біля неї Буковель. Там таке як море над селом Чорна Тиса, Яблуниця, Лазіщина. Тут є сіня, ось прямо ось тут знаходиться нижче Драгобрату. І там зараз туман у тих селах, вони нічого, по ідеї, не бачать. В іншу сторону ми бачимо підйомничок, на якому ми піднімались, В Л тисяча, а далі Чайка, крісельний витяг туди. Аж там, бачите, вдалечині трошечки він. І гора Жандарм, про яку я вже знімав відео на каналі, там про Чайку зону катання, погляньте. Сніжок зранечку який? Друзі, ну сніжок зранечку. Наша група, до речі. Ось такий у нас. І орієнтовно майже одинадцята година, ще сонечко світить, уже у селах відпускає туманчик, оскільки ви бачите. Вершина Карпат, підйомничок, друзі, той підйомничок, який збоку нас, там такий крісельний, ви його, напевно, вже бачите. Він зараз не працює, не працюючий підйомник. Он його вершина, вершина вершини Карпат, умовно кажучи, вона не працює, значить. І тут також бугельний підйомник від вершини Карпат, він не працюючий. Там взагалі все зачинено. До Пільмайер кажуть, що вроді має відкритися, те, що ближче до нас бугільок. Ну і ми далі займаємось на нашому кемпі. Дивіться, друзі, ось наші лижники. Їде вже перший, пішов на кантах. Пішов, пішов. Хто видить помилки, пишіть їх обов'язково зараз в коментарі. Трасу бачите, яка траса, да? Погодку видите також. І обстановочка ось така от. Наступний наш лижник пішов в зелених штанах. Не пішов, пішов. Дивіться, як по цій каші лупить на кантах. Виживає. Наступний чорний впав. Супер падіння пішло, переборщив. Просто побачив фотоапарат і почав собі трошки позірувати. Наступний, давайте чорного побачимо. От він файно валить, дивіться, пішов. Раз поворот. Дуже високо встав. Раз, два, високо встав. Пішов, трошки нижчу стоєчку треба йому. Гарно, дивіться, як по цій каші лупить. Каша насправді дуже важка, дуже тяжко їздити. О, наступний лижник, дивіться, лупить.
Пішов раз поворот. Дивіться, який радіус зменшений. Два на кантах. Скинув. Внизу траси, в зоні катання Доппельмайер, друзі, тут же ж була тут тусовочка, я вже розповідав у попередньому відео, значить, проводили її. Ще поки що станом на сьогодні тут всі є. Сноупарк їхній тут навіть є, все є на місці, бугельок працює, в принципі. Тут і заклади працюють, вони хлопці-інструктори працюють, і підйомник, і навчальний майданчик ще працює, все ще в дії, в робочому стані. Так що, в принципі, можете собі ще під'їжджати, кататися тут трошки, навчатися. Відкритий підйомник Доппельмайер, йдемо вже на нього катосити. До речі, дивіться, як на Драгобраті з кіпасом користуватися. Туди його чуть всунули, пішли і заходимо на сам підйомник Доппельмайер. В принципі, то саме, що В Л тисяча. Допель в народі він називається, значить, друзі, його відкрили також, він працює. Тут, до речі, інсайдять, так кажуть, що по вихідних будуть відкривати підйомник. Доппельмайер не факт, цей, що ми зараз з вами їдемо, а от В Л тисяча, скоріш за все, будуть крутити по вихідних весь квітень. Хоча інші кажуть, що будуть його крутити тільки наступні вихідні. Бачите, як все динамічно і як все змінюється. Ну нічого, побачимо, що далі. Можливо, ще якісь інсайдики дізнаємося. Туди в ту сторону вершина Карпат, зона катання, там ніч не робить. Ніч. Доїжджаю вже на вершині на підйомничку Доппельмайер. Опа, ще злізти нормально. Зліз, все, супер. Значить, це вершина підйомника Доппельмайер. Показую пейзаж. А друга вже десь майже, а не перша година дня. Видно туди, значить, в ту сторону гори Карпат. Вони в ту сторону, в другу сторону, туди в ту сторону до зони катання чайки. Дивіться, яка там краса на горі жандарм. Вже розкатують потрохи дороги. Класно, дивіться, яка краса навколо все таке. Файне, файне, файнюще, прям. І засніжене причому, да? Внизу в тому ще снігу не є. А хто хоче схалтурити, я вам підкажу секрети. Коротше, коли ви йдете по допелю, виїжджаєте в самий верх допеля звідти, даєте трохи в бік сюди праворуч із підйомника, да? В сторону вершини Карпат. Їдете по вершині Карпат, в зоні катання трошечки. І можна легенько з'їхати в лісочок. Такий легенький лісочок, там, правда, пару корчів є, але можна заїхати в нього. Головне, не в смереку так. Заїхати в нього і виїхати прямо до підйомничка. Не зовсім легальний спосіб. О, дивіться, які корчі. Видите? Щоб вчепив лижами, таке би сальто крутив. Я вам кажу, таке би сальто крутив. Ямайка, я точно все знаю, що я там літаю. Не знаю слів тої пісні, але Ямайка, сніг блистить і сонце світить. Коротше, друзі, тепло на вулиці, жарко, але, до речі, ми такі дуги тут файні ложимо. У нас, нагадую, у нас тут зараз проходить курс покращення техніки катання на гірських лижах і щовихідних ми їздимо на Драгобрат.
Вчимось тут возитися на лижах. Класно, дуже коротше. Ложимо дуги гарні. І цей сніг, в принципі, нам тільки в позитив іде, бо ми вчимось кататися в таких умовах і знаємо фішечки та лайфхаки, як то їхати в таких умовах і ще й на кантах карвінгом. А невже це можливо? Зараз будуть кричати скептики, які начитались на Фейсбуці коментарів. Так, звісно, це можливо. Подивіться на японців, на корейців, як вони гасають по кашах. Вершина до Пільмаєра. Тут уже перегорожена дорога, видите такі ці штуки, і туди вже до чайки їхати майже unreal, бо там уже траса, по суті, для тракторів, для квадроциклів. Для таких квадроциклів, як я здаю на прокат на Буковелі, друзі. Дивіться деталі під відео. Третя година дня. Трасу трохи більше відпустило, але нам ся возити бомба. Катаємося! Після обіду катаємося. Пішли, з'їли пожарені сковородці. Тепер дивіться, як всі на кантах воно їдуть. Дивіться, пішов. Раз, поворот, дугу. Підібрав ножки, пішов. Так високо не вставати. Через низ підібрав і пішов знов. Пішов, пішов, пішов. Дивіться, як по буграх на кантах лижа аж пригає. Ох, це сальто було. Це було жорстко, якщо чесно. Все чітко. Нічого не болить. Ну і таке буває. Зверху їде Роман уже. Рома ложе дуги, не встає вгору, да, не випригує. Кантує лижі постійно. Раз. Вгору не встає, ноги підбираємо. Підібрав. Пішов. Балансуй, балансуй. Підібрав ноги, пішов. Да-да, тримайся, тримайся. Вижив. Вижив. Не вбий нас. Штани аж мокрі, аж вода на них. Нікіта пішов. Їде. Раз. Підібрав ножки, випустив. Красавчик, хорошо, лиш збалансуй на них. Пішов, лиш нас не збий. Супер. Молодець. Там ноги класно взагалі випустив. Збоку, біля зони катання до Пільмаєр. От вона справа, да? Тут є такі трамплінчики зараз. І такі якісь, що це, слоупстайл парк, чи що це тут таке? Коротше, сноупарк. І з чим він? Сноуборд кросу, чи... Та ні, ні, ні. Коротше, такі дорожки, бачите, кулуарчики поробили. Не знаю, в якості чого воно позиціонується, але от такий от сноупарк. Я зараз станом на сьогодні. Я, звісно, поки достав камеру, то звідси вже майже всі пішли. Тут була двіжуха, було купа народу, всі там стрибали, щось там туди-сюди. О, зараз навіть он якісь нагородження йде, чи що, капець контент для вас попав, дивіться, прямо на саме нагородження. Походу. Далеко. Колонку щось говорить.
Коротше, процес іде. Походу нагородження. Нагороджують чемпіонів, які майфайно стрибали. Саме класніше. Ну і навіть тут є такі пуфіки, щоб сидіти можна було, видите, капець. Коротше, система тут чила зона супер просто, бомба зона. Так що, хто завтра ще буде ся возити, ви можете сюди заїхав і тут все повозити. Головне вміти. На кінець дня ми вирішили провести експеримент, експериментуємо, з'їжджаємо. Коротше, ми з'їжджали там таку трубу класну, а тепер з'їдемо зараз з Допеля, тут наліво і сюди такого десь заїжджаємо. Не знаю, куди ми заїхали, але хочемо до Міленіуму, до нашого готелю виїхати. О, пацани, я тут ще іншу дорогу знайшов. Тут ще ось є заїзд. Та ти що, тут прям... Ох, там ще можна було туди по лісі поїхати. Коротше, всі, хто дивиться це відео, діліться ним з друзями, щоб вони знали, куди заїжджати. Ми знайшли тут нову дорогу і прямо до Міленіуму вилітаю. Можна ще було до сальто крутнути, або щебенки глотнути. І на Міленіум. Сходу. Хтось крутане сьогодні сальто чи ні? У, оце чуть не було зіткнення.